Велика Британія, Канада та Австралія визнали офіційно існування Палестини як держави. Чому та навіщо? Що це означає? Давайте розбирати, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут говоримо про важливе, стисло та зрозумілою мовою. Визнання палестинської держави є символічним жестом, бо поки що не супроводжується вирішенням ключових життєво важливих питань. Наприклад, незрозуміло, які в неї будуть кордони, де її столиця та хто сформує армію. Ну і зараз, окрім Британії, Канади та Австралії, ми очікуємо, що приєднається як мінімум Франція та Бельгія, а скоріше за все і решта європейських країн. Офіційна причина – це зроблено у відповідь на агресивні дії Ізраїлю, щоб зупинити війну і посадити за стіл перемовин, бо нібито Ізраїль влаштовує геноцид і не хоче зупинятись. Але давайте скажемо про головне і очевидне, що тепер слід визнати як факт. Хамас влаштував теракт, різав невинних людей, взяв сотні заручників, що в кінці кінців привело до визнання Палестини як держави. Причина і наслідки. Зараз будуть багато говорити на цю тему, але неможливо заплющити очі на те, що тероризм спрацював і був винагороджений. Це відверто хріновий прецедент. Тобто можна, заховавшись за спинами цивільних, влаштовувати теракти, а коли тебе намагатимуться зачистити, підняти вий і світ стане на твою сторону. Не знаю, мені це відверто не подобається. Про те, чому вони це зробили. Я розумію, хоча мені не вистачає моральної гнучкості, щоб це підтримати. Почнемо з того, що весь демократичний західний світ зіштовхується з пропалестинськими демонстраціями. Це як мейнстрім протидіє трампівській політиці з боку демократів. Типу, якщо ти не будеш підтримувати Палестину, ти просто втратиш виборців та владу можуть взяти ультраправі. Це реально важливо. Бути проізраїльським демократом – це як бути консерватором-атеїстом. Просто забудь про голоси виборців. В умовах, коли, наприклад, Британію і Францію розхитують праві сили, тобі треба берегти кожного прихильника. Друга причина – конкуренція ЄС і США. В умовах протистояння з головним союзником на чолі з довбанутим Трампом йде змагання за Близький Схід, який, вгадайте на чиєму боці, Ізраїлю чи Палестини. Це як Трамп намагається відірвати Росію від Китаю, Європа намагається завоювати довіру Близького Сходу. Чому? Наприклад, через енергоресурси. Враховуючи, що з Росії їх не буде, а від США не дуже хочеться залежати, відчуваєте? Загалом, на мою особисту думку, це все трохи угода з совістю, яка ще може вилізти боком. Але світ на порозі такого грандіозного шухера, що зараз іде гра з баянами-стільцями. Коли музика закінчиться, комусь точно не вистачить. Все буде добре. До завтра.